І я думаю, чому вона це зробила. Ну, тут є два пояснення. Я почну, може, з такого, з меркантильного, якби, і, вірніше, не меркантильного, а такого прагматичного. Прагматично полягає в тому, що насправді цією акцією не вдалося підняти маси широко. Так. Тобто, знову ж таки, я не кажу, що все пішло, якби що все нічим не закінчилося. Ні, я думаю, що, знову ж таки, навіть на негативі ми маємо працювати над помилками, і головне – це створювати структури, які мають координуватися між собою. Але, ну, якби акція пішла об'єктивно, да? Все-таки в Києві це мав бути якийсь такий підйом на День Європи. Ну, і все одно, да, прийшли люди, але я думаю, це все-таки не те, що чим можна тиснути на владу. Мало. Мало. Ця влада розуміє, на жаль, язик мови сили. І тому я думаю, що, очевидно, треба просто шукати нові гасла, шукати нові якісь форми, щось треба змінювати. Щось треба змінювати. Значить, це перший момент. Другий момент, я думаю, що закликаючи одночасно припинити і цю акцію, і так звані антифашистські мітинги, Тимошенко показує, що вона мислить категоріями цілої країни, так? Що вона претендує на те, що вона не є якимось вузькопартійним політиком, а вона намагається піднятися над партійними інтересами і думати над інтересами всієї країни. Тому що насправді, безумовно, те, що влада зараз робить цими антифашистськими мітингами, це небезпечно. Інша річ, що влада сама себе дискредитує. Знову ж таки, я думаю, що ці кадри з тим, яким титушкам, да, що це така агітація проти Януковича для всіх думаючих людей. Це така, власне, такий показ справжньої загрози перед Україною. Тобто, хто може прийти до влади і якими методами вони користуються. Але тим не менше, ці сценарії, безумовно, вони небезпечні. Так? Тому, можливо, тут Тимошенко якби дійсно показує, що вона мислить загальнонаціональними категоріями, якби ширшими, ніж просто акції, скажімо, протесту. Можливо. Ну от у мене два таких пояснення.